Дорогі любі мої друзі, маленька розпаковка на суму 700 гривень. Більше 2 дня я в магазин не буду йти, ну його в баню. Купив бекон, одну пачку. Ковбаса, одна паличка. Купив такі зефірки, бо дуже сильно мені сподобалися. Квасоля. Кукурудзка. Купив дві пачечки ще такого твердого сиру. Купив апельсинку одну і десь апельсинка друга завалялася. О, є дві апельсинки таких ще купив. Огірочки купив. Купив дві таких упаковки, це виходить пергамент для запікання, кидати там в духовку. Купив майонез, бо домашній майонез закінчився. А щоб робити домашній, в мене немає такого цього блендера, що збивати. Нема блендера, тому мусив купити. Купив ще таку водичку, називається «Літо», виноград граната. Перший раз буду пробувати, не пробував, взяв такий граната. Взяв помідорки. Так, і взяв цибулину, бо вдома нема цибулини старої і в селі немає старої цибулини. І пачечку сметанки взяв. 700 гривень. І пакет. Йоп, парасете, бо мій пакетик в сумці був маленький. 700 гривень. Як корова язиком злизала. Все, 2 дня у магазин ні ногою не піду. Хватить.